У Жмеринському дитсадку номер 3 тестують теплові насоси, які тут встановили 1 лютого. За словами директорки закладу Наталі Худолій, ця система обігріву приміщення допоможе зекономити гроші в опалювальний період.
Якщо проаналізувати 2023 рік, ми використали 527 тисяч гривень на опалюючий сезон. Враховуючи те, що у нас сьогодні буде працювати така нова система теплових насосів, ми плануємо, в принципі, ми хочемо бачити, щоб десь хоча б на 30% було зменшено витрати наших коштів.
Теплових насосів у закладі встановили 5. Зараз, каже Наталя Худолій, моніторять, скільки кіловат вони споживають.
Можуть працювати всі 5 теплових насосів, але це багато буде використовуватися кіловат. Тому сьогодні моніториться і оцей головний буде переключати. Якщо буде повітря на вулиці тепле, значить ми можемо використовувати тільки 2 теплових насоса. Якщо буде холодніше на вулиці, ми можемо використовувати 3.
Теплові насоси у дитсадку встановили за грантові кошти. Жмеринка – одне з 5 міст в Україні, де реалізують проєкт з відновлення та реконструкції України, який фінансується урядом Японії та Японським агентством міжнародного співробітництва, каже начальник міського управління економіки Анатолій Коновал.
Робота самої системи теплових насосів складається із зовнішніх блоків, які по принципу беруть різницю температур на повітря, і подається внутрішній блок, які знаходяться безпосередньо, значить, в підвальному приміщенні, і ця температура відбирається з фріона і передається воді, яка вода вже потім насосом подається в групи десь 50-51 градус за Цельсієм. Це, по-перше, зменшення викидів СО2 в атмосферу, збереження природи, це і економія енергетичних ресурсів, це і економія бюджетних коштів, які направлені на опалення цього закладу.
Поки проходить апробація насосів, японська сторона на зв'язку.
Okay, very good. Пані Наталі, будь ласка, продовжуйте.
Так,
Заходимо в Energy Monitor, History Check.
Вся інформація, яка подається через теплові насоси, наші колеги можуть переглядати через такий монітор. Вони мають можливість нам і допомагати, і моніторити, і скільки кіловат ми використовуємо, і надають нам практичну допомогу.
Нині дитсадок відвідують 275 дітей. Вихователька Антоніна Семенюк каже, у групах тепло.
В групі тепленько, температура 20-21 градус, дітка комфортно, тепло.
Окрім Жмеринки, теплові насоси в рамках українсько-японської співпраці встановили і в Гніванському дитсадку, розповів Віталій Поплавський, координатор виконання робіт.
Японці не перший раз допомагають громадянам України, японські платники податків, особливо в цей непростий період, вони хочуть допомагати громадянам України, і це одна з видів допомоги з японського суспільства.
Тетяна Добровольська, Дмитро Боднюк, Суспільне, новини Вінниччина.